Книга Числа, глава 13. І промовляв Господь до Моїсея, говорячи Пошли людей, і вони розвідають Хананський край, що я даю Ізраїлевим синам пошлете по одному чоловікові від племени своїх батьків, кожного начальника в них, і послав їх Моїсей з пустині паран за Господнім наказом Усі вони мужі достойні. Вони голови Ізраїлевих синів, а оце й їх для Рувимового племени Шамуа, син Закурів, для Симеонового племени Шафат, син Хоріїв, для Юдиного племени Калев, син Єфунеїв, для Іссахарового племени Ігал, син Йосипів, для Єфремового племени Осія, син Навинів. Для Веніяминового племени Палті, син Рафуїв, Для Завулонового племени Гадаїл, син Содіїв, для Йосипового племени, для племени Манасійного Гаді, син Сусіїв, для данового племени Аміїл, син Гемаліїв, для сирового племени Сетур, син Михаїлів, для Нефталимового племени Нагбі. Син Вовсіїв, для гадового племени Геоїл, син Махіїв, Оце імення тих людей, що Моїсей послав був розвідати той край, і назвав Моїсей Осію винового Сина Ісус. і послав їх Моїсей розвідати край Ханаанський, та й промовив до них: Підіть тут на південь і війдете на гору. Та побачите той край, який він, і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний, і який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий, і які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях, і яка та земля, чи масна вона, чи пісна. Чи є на ній дерево, чи ні. І будьте відважні, і візьміть з плоду землі а дні ці дні виноградного первоплоду. І знялися вони, і розвідали той край від пустині цін аж до Рехова у напрямі до хамоту. І пішли вони на південь, і прибули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай. Нащадки велетня, а Хеврон був збудований за сім літ перед Суаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу, і витягли там галузку з одним гроном винограду і вдвох понесли його на жердині, також узяли з гранатів та з фіг. Те місце назвали Нахал Ешкол. Через те гроно. Що Ізраїлеві сини витяли були там. І вернулися вони з розвідки того краю по сорока днях, і пішли, і прийшли вони до Мойсея й до Аараона, та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. І вони розповіли йому та й сказали прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом. А оце плід його. Та народ, той, що сидить у тім краї, міцний. А міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. А малик сидить у краї південнім, Ахітеянин і євусеянин і Амореянин сидять на горі, а хананеянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав Конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали Ми не можемо війти». До того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах. Амінь.